Побутова сварка на Черкащині закінчилася жорстоким убивством. В одному з сіл на Звенигородщині 47-річний чоловік під дією оковитої сокирою вбив свою 56-річну співмешканку. У прес-службі обласної поліції повідомили, спочатку чоловік намагався приховати скоєне і повідомив, що виявив жінку уже мертвою. Проте правоохоронці, які прибули на місце вбивства, помітили відмінності між показаннями чоловіка та речовими доказами. Наразі зловмисника затримано, триває слідство.
Надійшло повідомлення від 27-річного жителя одного із сіл району про те, що він в будинку своєї 56-річної матері виявив її труп з ознаками насильницької смерті. В ході слідства було встановлено, що до вчинення даного кримінального правопорушення причетний її співмешканець 47-річний місцевий житель, який скоїв вказаний злочин на ґрунті особистої неприязні.
Жінка мене спровокувала, доставала сильно мене, я терпів, я віддихав після роботи. Вона збудила мене, була п'янюча. І лягла спати. Я вийшов з хати, взяв сокиру в дровнику, зайшов у хату, бачу, вона лежить, віддихає. Я їй по голові чотири рази обухом.